Астріт Ліндгрен Міо, МІЙ, МІО. Розділ восьмий. У мертвому лісі. Не встигли ми зачинити за собою двері енової хатини, як почули іржання Міраміса, Гучне й розпачливе, кінь, наче кликав мене Міо, допоможи мені. У мене серце мало не зупинилося, зляку. Юм юми що вони роблять з Мірамісом? крикнув я. Ти чуєш, що вони роблять з Мірамісом? Не кричи, відповів Юм-Юм. вони його спіймали, вивідувачі. Вивідувачі спіймали мого Міраміса. знов крикнув я, не думаючи про те, чи мене хтось почує, чи ні. Кажу тобі, цить, прошепотів Юм-Юм. а то й нас спіймають. Але я не слухав його. Міраміс, мій любий кінь. Вони спіймали мого коня і хочуть забрати його від мене, а він же найкращий кінь на світі. Я знову почув іржання Міраміса, і мені здалося, що він справді кличе Міо, допоможи мені. Ходімо, глянемо, що вони з ним роблять, сказав Юм-Юм. Перелазячи в пітьмі через скелі, то плазом, то рачки, чіпляючись за визубні, ми пробралися вперед. Я поздирав собі пальці в гострі краї каміння, але був у такому розпачі, що не відчував болю. Він стояв на високій скелі, білий, білісінький, і аж світився в темряві. Мій Міраміс найбіліший і найкращий кінь на світі. Він шалено іржав і ставав дибки, щоб звільнитися, та його оточило п'ятеро чорних вивідувачів, і двоє тримали за вуздечку. Сердешний Міраміс був дуже наляканий, та й не дивно. Бо ті чорні розвідники були страшні й розмовляли між собою страшними хрипкими голосами. Ми з юмюмом підкралися до них скільки було змоги, і залягли за каменем, тому чули кожне їхнє слово. Переправимо коня в чорному човні на простець через мертве озеро. Сказав один із них. Так, на простець через мертве озеро до лицаря Като, сказав другий. Мені кортіло крикнути, щоб вони не чіпали мого коня, але я стримався, бо, коли й мене спіймають вивідувачі, хто тоді стане на герць із лицарем като? Ох, чому якраз мені судилося стати з ним на герць? Лежачи за каменем, я щиро жалкував, що не залишився вдома у свого тата короля, де б у мене ніхто не відняв коня. Я й далі чув квиління зачарованих птахів над озером. Але вже не переймався ними, нехай собі лишаються зачарованими, аби тільки я повернув свого золотогривого Міраміса. Хтось, мабуть, перейшов кордон, сказав один вивідувач. Хтось, мабуть, приїхав цим білим конем. Серед нас є ворог, то й добре, що він серед нас, мовив другий. Нам буде легше його спіймати, і лицарвікато. Буде легше розтоптати його і знищити. Від цих слів я здригнувся. Це ж я ворог, що прийшов кордон. Це ж мене, Лицеркато хотів розтоптати і знищити. Я ще дужче пожалкував, що приїхав сюди. Я тужив за своїм татом королем. Цікаво, чи він також тужить за мною і не спить. Я б так хотів, щоб він прийшов сюди і допоміг мені. Я б сказав йому. Я знаю, ви хочете, щоб я став на герць із лицарем като але прошу вас, дозвольте мені не змагатися з ним. Допоможіть мені повернути Міраміса, і ходімо звідси. Ви ж знаєте, що в мене ніколи досі не було коня, і я його дуже полюбив. І знаєте, що в мене ніколи досі не було тата, якщо лицар като спіймає мене, я вже не повернуся до вас. Допоможіть мені вибратися звідси. Я не хочу тут довше залишатись, я хочу бути з вами, хочу повернутися додому на острів Зелених Лук разом з Мірамісом. І ось, коли я лежав за скелею і думав так, мені здалося, наче я почув голос свого тата короля. Може, я тільки уявив собі це, а проте мені справді здалося, що я почув татів голос. Міо, мій, міо. Сказав він і більше нічого. Та я збагнув, чого він хотів, щоб я був відважний, не лежав за каменем і не плакав, як дитина, хоч вивідувачі їй забрали в мене міраміса. Адже я був уже не той Міо, що будував курені в трояндовому садку, мандрував пагорбами острова Зелених Лук і грав на сопілці. А лицар, я був лицар, але добрий лицар не такий, як като. А лицар повинен бути мужній і не плакати. Тому я вже не плакав, хоч вивідувачі потягли Міраміса до озера і завели у великий чорний човен. Я не плакав, хоч кінь іржав так, наче вони шмагали його батогом. Не плакав, коли відвідувачі сіли в човен, і я почув плюск чорної води під ударами весел. Плюск ставав дедалі тихіший, і скоро я почув останні розпачливі іржання Міраміса десь далеко серед озера. Потім човен зовсім зник. Але я не плакав. Бо я був лицар. Не плакав? Ще як плакав, лежав за каменем, притулившись лобом до твердої землі і ридав ридма. Добрий лицар повинен казати правду, а як казати правду, то я плакав. Плакав за мірамісом, довго плакав, а ще коли згадав, які в нього були віддані очі, то заридав, як ніколи досі. Ткаля казала, що сотня білих коней плакала кривавими сльозами за вкраденим лошам. Може, і я плакав кривавими сльозами за Мірамісом, але не знав цього. Адже в такій пітьмі не можна було помітити своїх сліз. Мій золотогривий Міраміс. Його забрали, і я більше ніколи його не побачу! Юм-Юм нахилився і поклав мені руку на плече. Годі тобі плакати, Міо, — сказав він. Пора йти до зброяра. Тобі потрібен меч. Я ще не виплакався, але проковтнув сльози, проковтнув через силу, і ми рушили шукати зброяра. Іди через мертвий ліс, сказав Ено. А де ж він? Нам треба знайти зброяра, поки скінчиться ніч, сказав я Юм'юмові. Темрява ховатиме нас від вивідувачів. Нам треба знайти той мертвий ліс ще цієї ночі. Ми перебралися через скелі назад до хатини Ено. Вона стояла тиха, з неї вже не чути було стогону, ми пішли далі в темряві і врешті добралися до мертвого лісу. У ньому стояла мертва тиша Не віяв вітер, не шелестіло листя, бо на деревах не було зеленого листя, яке могло б шелестіти, тільки стирчали мертві чорні стовбури з чорним сучкуватим мертвим гіллям. Ось ми і в мертвому лісі, сказав Юм-Юм, Юм, коли ми опинилися серед тих дерев. Так. Ми зайшли в ліс, мовив я, але хто знає, чи колись вийдемо з нього. Бо в такому лісі справді легко було заблукати. Такий ліс хіба може часом приснитися? Ти йдеш, йдеш, і ніяк не виберешся з нього. Ми трималися за руки, як маленькі заблудлі діти. Мертві дерева стояли так густо, що ми на силу посувалися вперед. Якби дерева не виросли так густо, сказав Юм-Юм, Юм, якби пітьма не була така чорна, якби ми не були такі малі й самітні, ми все йшли йшли. Інколи до нас долинали далекі голоси, то розмовляли вивідувачі. Енно правду казав, що люди лицаря ката нишпорять скрізь, їх було повно в мертвому лісі, і коли ми чули їхні голоси десь за деревами, то зупинялися, не зважуючись навіть дихнути, потім рушали далі. Яка довга ця ніч у мертвому лісі, сказав Юм Юм, та ще довший шлях до печери зброяра. А ти віриш, що ми знайдемо, почав я, і враз замовк. Слова застрягли у мене в горлі, бо між деревами з'явилася довга лава чорних вивідувачів. Вони сунули просто на нас, і я знав, що тепер усьому кінець. Юм-Юм також побачив їх, і тільки міцніше стиснув мене за руку. Вивідувачі ще не помітили нас, та скоро мали помітити, і ми пропали. Я вже не зможу стати на герць із лицарем катом, і, напевно, вже другої ночі старий Ено почує над озером квиління двох нових птахів. Вивідувачі надходили все ближче й ближче, а ми стояли, мов прикипіли до місця. Раптом сталося щось дивовижне. Чорний стовбур старого дерева біля самих нас розчахнувся, і я побачив, що він усередині дуплистий. І не встиг я усвідомити, що й до чого, як ми з Юмюмом уже сиділи в тому дуплі, тремтячи, мов двоє пташенят, коли поблизу ширяє шоліка. Тим часом вивідувачі вже надійшли до нас, і ми почули, про що вони балакають. Хтось наче розмовляв у мертвому лісі, сказав один із них. Хто б це міг бути? Між нами є ворог. Сказав другий. Певно, це він розмовляє у мертвому лісі. Якщо ворог у мертвому лісі, то ми скоро спіймаємо його, сказав іще один голос. «Шукаємо скрізь! Ми почули, як вони кинулись шукати між деревами, почули їхню скрадливу ходу перед нашим стовбором і принишкли всередині дупла малій налякані. Довго шукали вивідувачі, але не знайшли нас, їхні голоси почали поволі віддалятися. Нарешті стало тихо, доплисте дерево врятувало нас. Я не міг збагнути, чому воно врятувало нас? Може, цілий мертвий ліс так ненавидів лицаря като, що ладен був допомагати тому, хто прийшов стати з ним до бою? Може, й це дерево колись було зелене, з буйним свіжим листям, що шелестіло, і у ньому гуляв вітер, а жорстокість лицаря като вбила й отруїла його. Навряд чи дерево вибачило тому, хто вбив його зелене листя. Отож воно й захотіло допомогти мені, що прийшов стати на герць із лицарем като. Дякую, любе дерево, сказав я, коли ми вибралися з дупла, але дерево стояло тихе, мертве і нічого не сказало нам у відповідь. Ми рушили далі, мертвим лісом. Ми знову йшли і йшли. Уже світає, а ми досі не знайшли печери зброяра, сказав юм юм. А тож, ніч добігала кінця, але світанок був не такий ясний, як удома. Навколо залягав моторошний сірий туман, майже зовсім темний. Я згадав світанки на острові Зелених Лук. Ох, як гарно було їздити верхи на Мірамісі по росяній траві, де блищала кожна стеблинка. Я почав думати про Міраміса і майже забув, де ми. Тому не здивувався і зовсім не злякався, коли почув, що до нас наближається цокіт копит. Мені здалося, що це біжить Міраміс, але Юм-Юм стиснув мене за руку і прошепотів: Послухай, мертвим лісом їдуть вивідувачі. І я збагнув, що все пропало. Тепер уже ніхто не врятує нас. Скоро ми побачимо між деревами чорних вивідувачів, а вони побачать нас. І налетять, мов буря, тільки нахиляться, схоплять нас, кинуть на коней та й помчать далі до замку лицаря ката, і я вже не битимуся з ним. І завтрашньої ночі старий Ено почує над озером скорботне квиління двох нових птахів. Усе пропало. Тепер я був певен цього. Цокіт копит наближався, та зненацька сталося щось несподіване. Перед нами розступилася земля, і я побачив невеличку печеру. І не встиг я усвідомити, що й до чого, як ми з юм'юмом уже сиділи в ній, зіщулені й тремтячі, як двоє зайченят, коли поблизу нипає лис. Ми сховалися саме вчасно, загриміли копита і вивідувачі проїхали просто над. Печеру. Ми почули цокіт копит і важку конячу ступу постелі печери, на нас посипалася земля, а ми сиділи принишклі, малі й налякані. Потім запала тиша. Така тиша, наче в мертвому лісі, не було жодного вивідувача, та ми ще довго сиділи і дослухалися. Мабуть, можна вже вилазити, нарешті сказав я. Раптом ми знов почули жахливий цокіт копит. Вивідувачі поверталися назад, над нашими головами знов загриміли копита. Вивідувачі почали перегукуватися, тоді позлазили з коней і посідали на землю перед самим вістям до печери. Ми навіть бачили їх крізь те вістя. Вони були так близько, що ми могли б доторкнутися до них, і ми чули їхню розмову. Лицар Като наказав спіймати ворога, мовив один. Ворога, що приїхав на білому коні. Треба спіймати цієї ночі. Так наказав лицар Капту. Вороги серед нас, мовив другий вивідувач, нам треба знайти його і взяти в полон. Шукаймо скрізь. Вивідувачі сиділи біля самої печери і балакали про те, як вони братимуть нас у полон. Сиділи чорні, страшні серед мертвих дерев у моторошному сірому світанку, а їхні коні закусували водила і рили копитами землі. «Шукаємо, шукаємо скрізь», скрізь, мовив один вивідувач. А що це за отвір у землі? Мабуть, печера, відповів другий. Може, ворог заховався там? Шукаємо скрізь. Ми з Юм-Юмом пригорнулися один до одного. Я збагну, що тепер усе пропало. Я зараз спробую ткнути туди списом, сказав котрий з вивідувачів. Якщо ворог там я його наштрикну на вістря. І ось у вісті з'явився чорний спис. Ми відсунулись якомога далі в печеру, але спис міг туди досягти, і його вістря дедалі наближалося до нас. Воно тикалося на всі боки, проте в нас не втрапило. Стромилося навіть у стіну між мною і Юм-Юмом, але нас не зачепило. Шукаймо, перешукаймо цілий ліс, почули ми голос на двору. Лицар Като наказав спіймати ворога, але тут його немає. Після цього вовідувачі посідали на своїх чорних коней і поїхали геть. Ми були врятовані. Печера сховала нас, я дивувався, чому? Може, навіть земля ненавиділа лицаря като і рада була допомогти тому, хто прийшов стати з ним на герць. Може, колись на цій землі росла м'яка зелена трава, що на світанку вкривалася росою, а жорстокість лицаря като вбила і отруїла її. Навряд чи земля могла вибачити тому, хто вбив її м'яку траву, яка тут колись росла. Тож вона прихистила того, хто прийшов стати до бою з лицарем Като. Дякую, люба земле, сказав я, коли ми вилізли з печери, та земля не відповіла нам вона лежала тиха, наче мертва, а вістя до печери взагалі зникло. Ми йшли йшли, мертвий ліс скінчився, і дорогу нам загородили гори й прямовисні скелі. Мене охопив розпач, бо це були скелі, навколо мертвого озера, до якого ми знов прибилися. Ми з йому Юм не знали, що нам робити. Все надаремне, ми ніколи не знайдемо зброяра. Ми проблукали цілу ніч у мертвому лісі і тепер знов опинилися там, звідки почали. Он стоїть сіра, занедбана хатина Ено. Вона притулилася до скелі, щоб не впасти. Притулилася до чорної, як вугілля скелі. Це, видно, і є найчорніша гора в світі, сказав Юм-Юм. Так, це найчорніша гора, але де в ній печера зброяра. Найглибша печера в найчорнішій горі, сказав Ено. Ой, юм юми, зараз ми, почав я і враз замовк. Я знав, що тепер усе пропало, бо з мертвого лісу до нас мчала довга лава чорних вивідувачів. Частина з них бігла, а частина їхала верхою на чорних конях, і всі сунули просто на нас. Вони помітили нас, і гучно закричали чудними, хрипкими голосами. Ворог серед нас. Ось він. Ловімо, його! ловімо. Лицар като наказав узяти ворога в полон. Ми з юм йому стояли, впершись спинами в скелю, і дивилися, як до нас наближаються вивідувачі. Так, тепер усе пропало. Я ніколи не стану до бою з лицарем като. На серце мені наліг камінь. Мені хотілося впасти на землю і заплакати. Вже другої ночі старий Ено почує над озером птаха, що кричатиме гучніше і сумніше за інших. Ено стане біля вікна і тихо скаже сам до себе То літає королевич Міо.